Тисячі людей з усіх куточків України взяли участь в акції на станції Крути Чернігівської області з нагоди чергової річниці бою молодих патріотів з більшовицькою армією Муравйова, який відбувся у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Біля пам'ятного знаку героям Крут відбулася панахида за загиблими та віче. Його учасниками стали представники політичних сил та громадських організацій, офіцери, козаки, ветерани УПА, пластуни. У перебігу тодішніх військових дій, відзначалося на зібранні, цей бій вирішального значення не мав. Та у свідомості багатьох особливого значення набув завдяки героїзму української молоді, яка загинула у нерівному бою за волю рідної держави. Екс-президент України Віктор Ющенко у своєму виступі відзначив, що Крути – це сторінка національної історії, яка повинна об'єднати усіх нас.
Ми змусимо будь-яку владу шанувати наші витоки, наше українське. Бо це не політика проти когось. Знаєте, це політика за те, що людина, яка на Сході, людина, яка на Заході, повинна подивитися на себе і на свого партнера як на друга. Причому на друга, на брата, якого більшого ти в історії не знайдеш. Отакі ми є.